Вітаю вас, шановні виноградарі. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Зараз моя розповідь буде про самий мій найулюбленіший сорт винограду пам'яті Небесної Сотні. Це кореневласний кущ, який вирощує мій сусід. Кущу чотири, десь приблизно п'ять років. От. Шпалери тут в нього немає, майже такий невеликий парканчик із заліза. От я хочу вам показати, який вигляд має Небесна Сотня на двадцяте серпня. Виноград майже готовий. Навантаження тут прилічне. Якби у Небесної Сотні навантаження завжди таке. Це дуже врожайний виноград. Якби кущ тут займає десь приблизно п'ять метрів шпалери. Значить, хто не знайомий, я надіюсь, що багатьох вже, звісно, Небесна Сотня зростає на винограднику. Сортом стала, цей сорт пам'яті Небесної Сотні став сортом у двадцять першому році. Має такі характеристики, десь плодоносність паганів десь два і п'ять — два і сім, це дві-три грона на пагін. Врожайність приблизно сто сорок, сто тридцять п'ять — сто сорок центнерів з гектара. Грона від шістсот, вісімсот і бувають грона до двох кілограм. Ягода приблизно десь вісім-дванадцять грам. Окремі ягоди при навантаженні невеликому, от якби і гарних підкормках, окремі ягоди мають розмір до чотирнадцяти грам. Стійкість до хвороб десь два з половиною — три. На цей тяжелий рік по мільдю пасинки практично всі чисті. От. Це батьківська пара подарок, подарунок Запоріжжя Нептун, Америк... Ц Г Л Мічуріна. Ягода хрустка, солодка, присмак такий якийсь фруктовий, смак гармонійний. Вона ягода хрустка і соковита одночасно, не суха.
Це мій самий любимий, як я казав, сорт. Тут ми трошки обробляли, верніше сусід обробляв сіркою. Ну, в цьому році так і треба, якби. От, тому оїдіума немає. Мільдю, як я говорив, по цьому тяжкому року ідеально. Морозостійкість двадцять чотири. Після зими, яка у нас була позаминулого року, мінус двадцять п'ять градусів, у мене розпускання бруньок було сто відсотків. От ось на пасинках трохи мільдю бачу. Ну геть мало по, по зрівнянню з іншими сортами і формами. І так, пам'яті Небесної Сотні — це один із моїх зареєстрованих п'яти сортів винограду в реєстрі державному. Дуже врожайна, солодка. До кінця серпня при середньому навантаженні на даху вона в мене набирає, ну, на бесідки на даху будинку вона набирає двадцять п'ять процентів цукру. Так що такі діла. Потихеньку починаю знімати ранні, надранні сорти і форми. От якби, як завжди, починаю з пам'яті Небесної Сотні. В цьому году показую вам кореневласний кущ у сусіда п'ятирічний. Йому б гарненької шпалерки, то було б, звісно, взагалі супер бомба. І так, друзі, бажаю всім здоров'я, скоріше нам всім перемоги. Слава Україні і гарного вам сезону.